Бажаю доброго. Сьогодні ми з вами відзначаємо дуже серйозну дату. Дату чергу створення зовнішньої розвідки України. Завдяки особистому спілкуванню з генерал-полковником Олександром Константиновичем Шарковим, який на той час керував ГУРом Ес Бе У, мені відомо, як це відбувалося, як вони разом з головою Ес Бе У Євгеном Марчуком створювали зовнішню розвідку України як структуру. Дійсно, їм вдалося зібрати в лавах цієї служби найкращих професіоналів, найчесніших, найдостойніших офіцерів. Взагалі, зовнішня розвідка завжди мала в своєму складі найкращих, тому що це була сама найскладна робота. Робота за межами своєї держави. Робота таємна, робота складна, робота дуже ризикована. В дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках колишній керівник зовнішньої розвідки України, генерал армії Микола Григорович Маломуж проводив конференції з приводу стратегії безпеки України, на яких я, як вже представник Синодального військового відділу Української православної церкви, був запрошений і в другій частині мав свою доповідь щодо того, як треба забезпечити безпеку. На жаль, в першій частині я почув, що весь час говориться лише про зовнішнього ворога, але дуже мало говорили про внутрішнього. Він, на жаль, є. Ми спілкувалися про те, як його визначити, розуміючи, що сила українського народу є в його єдності, це є пріоритет і правильна мотивація для подальшого розвитку українського суспільства, його демократичності, його незалежності. Фахівці свідчили про те, що необхідно зберегти цю єдність. Незважаючи на те, що ми відрізняємося За мовою, за переконаннями, за вірою. Все, що б нас не відрізняло один одного, повинно з'єднуватися одним бажанням того, щоб розвивалася і будувалася надалі незалежна і вільна Україна. Я бажаю всім нашим розвідникам, всім тим, хто причетний до цієї служби, успіхів, успіхів у вашій тяжкій, складній роботі заради того, щоб дійсно Україна жила і квітла, була вільною та незалежною, заради того, щоб був мир і наша перемога. Вітаю!